Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Тема нашого уроку – складання за схемою добутків з першим множником п'ять, розв'язування задач та визначення часу за годинником. Всі старанно попрацюємо, помилок не буде, факт, і уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. І почнемо урок із розв'язування задач. Усно. Слухаємо уважно задачу. двадцять чотири олівці розклали в чотири коробки порівну. Скільки олівців поклали в кожну коробку? Варіанти відповідей ви можете побачити нижче на цеглинках. Так, шість, адже двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. До початку екскурсії діти утворили дев'ять пар. Скільки дітей їде на екскурсію? Правильно, вісімнадцять, тому що дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. Наступне. У кав'ярні дванадцять тістечок розклали по три тістечка на тарілку. Скільки знадобилось тарілок? Подумали. Для цього потрібно дванадцять поділити на три дорівнює чотири. Наступне. Із двадцяти одного метра тканини пошили сім однакових сорочок. Скільки метрів тканини витратили на одну сорочку? Для цього нам потрібно двадцять один поділити на сім дорівнює три. Наступне. До кіоску завезли п'ять ящиків морозива по три кілограми в кожному. Скільки кілограм морозива завезли до кіоску? Правильно, п'ятнадцять, тому що п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. І останнє. Петрик купив зошити на двадцять чотири гривні по три гривні кожен. Скільки зошитів купив Петрик? Для цього потрібно двадцять чотири поділити на три дорівнює, звичайно, вісім. Зараз запишіть сьогоднішнє число та класна робота. І число вісім пропишіть один рядочок. А зараз відкриваємо підручники на сторінці сто двадцять один. Знаходимо вирази номер сімсот тридцять вісім. Записуємо вирази, думаємо, яка буде в кожному виразі перша дія та друга дія, та обчислюємо. Потім перевіряємо.
І так, перевірка. тридцять два додати тридцять два поділити на чотири. Спочатку ми маємо з вами поділити. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім, а тридцять два додати вісім дорівнює сорок. Наступне шістнадцять додати шістнадцять поділити на чотири. Нам потрібно спочатку поділити. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири, і шістнадцять додати чотири дорівнює двадцять. Далі ми бачимо дію в дужках, тому ми виконуємо її першу. шістнадцять додати шістнадцять дорівнює тридцять два, а тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. І останнє. Знову перша дія в дужках. шістдесят два відняти п'ятдесят чотири дорівнює вісім, а чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. Перевірили. Далі переходимо до виразів номер сімсот сорок один. Нам потрібно замінити додавання однакових доданків множенням та обчислити. Наприклад, п'ять додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять та додати двадцять п'ять. Ми з вами додали число п'ять чотири рази. І так, для цього ми замінимо з вами доданки множенням. п'ять помножити на чотири та додати двадцять п'ять. Дивимось у таблицю множення, так як ми з вами ще не вчили таблицю множення на число п'ять. Бачимо, що п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять, а двадцять додати двадцять п'ять дорівнює сорок п'ять. Наступне виконайте самостійно, зупинивши відео за зразком. І так, перевіряємо. У нас п'ять додавали сім разів, тому п'ять помножити на сім та додати двадцять. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять, а тридцять п'ять додати двадцять дорівнює п'ятдесят п'ять. А зараз пригадаємо переставний закон множення. Обчислимо усно. І так, три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. два помножити на п'ять дорівнює десять. п'ять помножити на два дорівнює десять. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. шість помножити на п'ять дорівнює тридцять.
Робимо висновок, що від перестановки множників результат у нас, добуток тобто, не буде змінюватись. Переходимо до розв'язування задачі номер сімсот сорок три на сторінці сто двадцять один. Слухаємо уважно. У магазині на верхній полиці міститься двадцять пакетів кефіру, а на нижній чотири пакети. У скільки разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на нижній? Про що йде мова в цій задачі? Про пакети кефіру. Скільки було всього полиць з пакетами кефіру? Правильно, дві. Скільки пакетів кефіру містилось на верхній полиці? двадцять, а на нижній чотири пакети. Так, це у нас задача, яку ми розбирали з вами на попередньому уроці. Задача на кратне порівняння. Тож, можемо ми відразу дізнатись, у скільки разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на нижній? Так, ми пам'ятаємо з попереднього уроку, що потрібно застосувати дію ділення. Потрібно двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять. Відповідь: у п'ять разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на нижній. А зараз час відпочити.
Петрик крильцями махає, на квіточки сідає, знов сідає до гори. Крильця роблять раз, два, три, не смердить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Петрик добре серце має, квіти спеку поливає, витирає мускули, лапки роблять раз, два, три, навіть як будуть вітри. Лапки роблять раз, два, три.
Молодці! Відпочили. А зараз переходимо до номеру сімсот сорок п'ять на сторінці сто двадцять два. Нам потрібно поглянути на годинник та назвати, яку годину показує годинник у першій половині доби і у другій половині доби. І так, розбираємо. Стрілка, яка вказує на хвилини, стоїть на дванадцять. Ми вже знаємо, що це нуль нуль хвилин. Та годинникова стрілка показує на дев'ять. Тож, яку годину показує годинник у першій половині доби? Правильно, дев'яту годину у першій половині доби, а у другій половині доби Правильно, двадцять одну годину. Переходимо до наступного годиннику. Знову хвилин у нас нуль нуль, а годинникова стрілка стоїть на вісім. Яку годину показує годинник у першій половині доби? Восьму годину. А у другій половині доби? Двадцяту годину. Правильно. Наступний. Знову у нас нуль нуль хвилин та годинникова стрілка стоїть на десять. Яку годину показує годинник у першій половині доби? Десяту годину. А у другій половині доби? Двадцять другу годину. Молодці. Зараз ви переходите за посиланням, відкриваєте онлайнове інтерактивне завдання та виконуєте. Домашнє завдання працювати номер сімсот сорок шість та сімсот сорок сім на сторінці сто двадцять два. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!